Мої вітання в етері телеканалу ТВА. Інформаційний випуск новин. Розпочинаємо новий тиждень із головних подій понеділка, дев'ятнадцятого червня. У студії для вас працює Людмила Труфан. Це теми дня, і ми починаємо. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває чотириста вісімдесят перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Минулої ночі противник завдав удару на південному та східному напрямках чотирма крилатими ракетами «Калібр» та ударними дронами типу «Шахед». Усі вісім повітряних цілей знищено нашою протиповітряною обороною.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала десять ударів по районах зосередження особового складу противника та уражено один зенітно-ракетний комплекс ворога. Також нашими захисниками було знищено ворожий гелікоптер Ка п'ятдесят два, три іранських ударних Б П Л А типу «Шахед» та сім розвідувальних Б П Л А. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили два пункти управління, чотири зенітно-ракетних комплекси, два райони зосередження особового складу та військової техніки противника та два склади боєприпасів.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці, офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Контрнаступ – лише одна з фаз військової операції Збройних сил України по звільненню нашої території. І у цьому контексті Україна не може допустити, щоб війна з Росією дійшла до стадії замороженого конфлікту. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час щотижневого інтерв'ю з Дмитром Гордоном.
Я знаю про те, що ідуть вже зараз розмови, що може бути сценарій Північна-Південна Корея. А це фактично заморожений конфлікт. Я знаю про те, що може бути сценарій демілітаризованої зони. Я знаю про те, що може бути сценарій, да, давайте спробуємо сісти за стіл перемовин, і що в результаті цього столу перемовин. Росія повинна зафіксувати за собою право на ті території, які вона незаконно захопила. Це неприпустимо. Uh-huh. Я знаю, що як тільки цей сценарій відбудеться, далі питання тільки років. Скільки йому чи його наступнику треба років на те, щоб відновити наступ, на те, щоб відновити свою неімперську політику. Тому тут сценарій повинен залишатися один.
Звільнення українських територій і членство України в НАТО.
До останнього подиху захищали свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина попрощалася з героями. Солдата Шевчука Дмитра, воїна військової частини А сорок чотири тридцять шість, останній шлях провели в селі Кліводин. Із солдатом Палієм Михайлом, воїном військової частини А нуль два двадцять чотири, прощання відбулось в місті Сторожинець. Солдату Балану Юрію, воїну військової частини А сорок шість шістдесят сім, останню шану віддали в селі Васловівці. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Спільними зусиллями продовжуємо наближати нашу перемогу. Чернівецька благодійна організація «Народний фонд» підготувала для наших захисників чергову автівку. Це вже восьмий автомобіль, і цього разу його відправлять десятій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс».
Переконаний, що вона добре буде служити їм під час нашого великого контрнаступу. Переконаний вкотре в нашій найшвидшій перемозі і на своєму місці кожен повинен зробити максимально від нього належне для того, щоб наблизити цю перемогу. Окремо хотів би подякувати підприємцю Василю Рознаю, який надав систему нічного бачення, і ми встановили на цю автівку систему нічного бачення, щоб наші хлопці вночі могли безпечно їхати і звільняти територію України.
Забезпечити якість життя дитини без болю та страждань. Місто добра у Чернівцях будує хоспіс для невиліковно хворих діточок, яким так потрібна любов і турбота оточуючих, а також належні умови для існування. Детальніше про проєкт благодійного фонду у наступному сюжеті.
Вони хочуть звичайного дитячого життя – малювати, слухати музику, насолоджуватись іграми. Але для цього їм необхідні особливі умови. У Чернівцях благодійний фонд «Місто добра» будує хоспіс для паліативних хворих діточок.
Ми вирішили створити спеціальний такий простір з величезною скляною терасою, аби діти, навіть які прикуті до ліжок чи до дихальних апаратів, могли бачити і дощ, і сніг, і сонце, могли виїжджати, виходити до саду. Ми спеціально для них створюємо цей прекрасний сад. І також у нас є каністерапія, і вже в нас працюють чудесні реабілітологи. Ми хочемо створити такий ем, особливий простір для дітей, які потребують максимального піклування і любові.
Як розповідає Марта Левченко, щоб втілити в життя мрію хворих діток, працювали не покладаючи рук, тож наразі хоспіс готовий на вісімдесят відсотків.
Ми шукаємо людей, які готові з нами об'єднатися, створити цей проект разом. Ми вже збудували будівлю, вона готова, ми вже створили терасу, вона також готова. Вже є домовленості про спеціальні ліжка медичні з протипролежними матрасами, дитячі, яких, які які дуже важко знайти, і спеціальне обладнання реабілітаційне, більшість вже є закупленою. Тобто залишилися ще такі дрібні деталі, які ми мусимо підтягнути до нашого відкриття. Якщо все вдасться, ми плануємо в серпні вже відкритися, запуститися.
Однак для того, аби завершити проєкт, «Місто добра» потрібно заручитися підтримкою небайдужих людей, адже ще стільки речей необхідні для хоспісу.
Нам потрібні кухонне приладдя, нам потрібні ще медичні шкафи для ліків, нам потрібна ще сантехніка деяка, деякої в нас немає. Нам потрібні спеціальні лампи для огляду медичні, більше такого медичного спрямування, тому що це для нас нове, ми подалися на ліцензію медичну. Нам ще дуже потрібен ліфт-підйомник, на який ми збираємо кошти. Це з такого головного, і ми дуже мріємо, щоб у місті добра все ж таки був свій водопровід, тому що район, в якому ми знаходимося, не має водопроводу.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
шістнадцять гектарів лаванди розквітло на Буковині. Її висадили ще восени дві тисячі двадцять другого у селі Білівці місцеві підприємці. А вже зараз український Прованс відкрив свої двері для відвідувачів. Побувати на відкритті лавандового поля та дізнатися усі секрети вирощування ароматних рослин вдалося і нашим журналістам. Темно-фіолетові, лілові і навіть сині. Колір суцвіття залежить від сорту лаванди, пояснює співвласник лавандового поля Віктор Гуцул. Для себе чоловік обрав вузьколисту, оскільки вона морозостійка та здатна пристосуватись до нашого клімату. Ідею створення справжнього буковинського провансу разом з дружиною та її батьками обговорювали вже давно і протягом останніх трьох років працювали над її втіленням.
О, не знаю, це якесь Боже провидіння, певно, що не з- е, я довго молився, довго думав, довго е, шукав, не знав, що робити, тому що м, було бажання мати свою справу, мати свій якийсь, е, якийсь бізнес, е, ну, щоб він був не просто як для грошей, а щоб це було е, для душі, для серця, і це було цікаво.
Віктор каже, що розпочинаючи втілення ідеї лавандового поля, вони не сподівались, що воно буде таких масштабів.
Ну, я пам'ятаю, я кажу, ну, я хочу, в мене є гроші на один гектар посадити. Він каже, ну це не серйозно, ну що це? Ось тому за їхньої підтримки ми масштабно почали. Ось, і оскільки масштабно почали поле садити, треба було переробку також масштабну. Тому і так побудували цей міні-завод по переробці лаванди.
Тож, аби справа не тільки радувала око, а й приносила прибуток та користь на території лавандового поля, збудували перший в Україні завод з переробки рослин, де виготовлятимуть ефірну олію. Її використовують у парфумерії та медицині. Наразі на території у шістнадцять гектарів росте двісті тисяч кущів.
Всі кошти, які вкладені в розвиток цієї локації, в розвиток економічного Завод, заводу по переробці лаванди – це все приватний бізнес, це все кошти приватні. Місцева влада зі своєї сторони підказувала, допомагала, направляла і казала, як то зробити краще.
Поле облаштоване фотозонами, тож з самого ранку десятки відвідувачів милуються красою та змагаються за кращий кадр серед фіолетового поля.
Дуже гарно, дуже. Надзвичайно красиво.
Немає слів просто. Ми перший раз на такому на лавандовому полі, і масштаб дуже красиво, що багато її.
Зачаровує все дуже гарно. Емоції переповняють. Дуже все гарно.
Квітне лаванда протягом червня та липня, але якщо її вчасно зрізати, повторне цвітіння можна чекати вже у серпні. Людмила Труфин, Аліна Рябко, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А. Полум'я знищило покрівлю, горище та речі домашнього вжитку. Продовж вихідних на Буковині рятувальники ліквідували чотири пожежі. Так, шістнадцятого червня у селі Зруб-Комарівці сталося загоряння у господарській будівлі. Вогонь помітили сусіди та зателефонували на спецлінію сто один. Вогнеборці ліквідували пожежу. Також вісімнадцятого червня у селі Верхні Петрівці горів житловий будинок. Площа пожежі склала двісті квадратних метрів. Внаслідок займання згоріли покрівля та перекриття будинку, домашні речі. Причина встановлюється. Решта пожежі ліквідували у ес ем те Глибока та селі Буденець. Приховав незадекларований тютюн у моторному відсіку. Громадянин Молдови втратив автівку через партію прихованих сигарет. Так, у суботу під час огляду автомобіля у міжнародному пункті пропуску Росошани оглядова група виявила декілька схованих з тютюновими виробами. сорокавосьмирічний громадянин Молдови приховав незадекларовані сигарети у моторному відсіку, під панелю рульової колонки та у порожнині кришки багажника. За попередньою оцінкою, їх вартість склала три тисячі гривень. Також за незаконне переміщення тютюну вилучено мінівен марки Volkswagen вартістю понад двісті тисяч гривень. Вірити, любити та бути впевненим, що добро переможе. Основний меседж фільму, прем'єра якого відбулась цих вихідних на кінофестивалі «Миколайчук Оупен». Про що йдеться у стрічці та хто став головним героєм, бачили наші кореспонденти. Ця історія про боротьбу, силу і волю, і зрештою перемогу над самим собою. У Чернівцях відбулася українська прем'єра фільму «Я, Ніна». Його зняли за мотивами особистої історії телеведучої Яніни Соколової, яка захворіла на рак і намагається боротися зі смертельною недугою. Цим показом офіційно відкрили кінофестиваль «Миколайчук Оупен».
Це те, що варто жити, що б не сталося, кожен день як останній, вірити, любити і сподіватися, що, що добро переможе. Ну, власне, не сподіватися, а бути впевненим.
Представити українській публіці фільм до Чернівців приїхали його творці. Зокрема, режисерка Марися Нікітюк поділилася всіма труднощами під час знімань та зізналася, що зараз під час війни показана у стрічці історія для неї набула трохи іншого змісту, ніж це було на початку зйомок.
Ось цей от е, момент, коли, попри все, ти знаходиш якусь мотивацію для того, щоб рухатися е, далі.
І е, ти знаходиш е, світло, насправді, пробиваючись через доволі темні часи. І в житті би я не уявила, що е, такі темні часи настануть.
Кіно не зупиняє кулі і насильство, але мистецтво – це також фронт, і воно потрібне, наголошує режисерка. Такої ж думки і глядачі, що прийшли на прем'єру.
Набагато цікавіше, ніж якісь звичні для нас фільми, які ми бачимо в звичайних кінотеатрах.
Наша країна повинна стояти стійко на ногах не тільки на фронті, але й також в культурному аспекті. Тому підтримую як глядач і дуже сподіваюся, що в майбутньому буде більше і більше фільмів зніматися.
Там знімалась е, моя дівчина. Ось і, ну, власне, ми приїхали подивитись прем'єру. Очікування, ну, звісно, е, дуже позитивні. Ось, це її перша серйозна робота, я її дуже підтримую. Сподіваюсь, це буде дуже класно.
За словами творців фільму, світова прем'єра його відбулася на Таллінському міжнародному кінофестивалі «Темні ночі» у дві тисячі двадцять другому році. А у широкий прокат стрічка вийде вже цієї осені. Людмила Труфин, Аліна Рябко, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА. Чернівецькі каратисти привезли зі змагань у Молдові не просто медалі та грамоти особисто для себе, а й кубок першого загальнокомандного місця. Як важко далась перемога, хлопці розповіли нашим журналістам.
Вже п'ять років, як Тимур ходить із задоволенням на тренування з карате. Хлопець каже, що цей спорт обрав самостійно та не пошкодував.
Перше тренування в мене як пішло адреналін, мені дуже сподобався цей спорт, і я ходжу.
І кожне тренування – це вклад у майбутні досягнення на змаганнях. Чернівецькі спортсмени нещодавно привезли нагороди з кубків у Хорватії та Молдові.
Я готувався нормально і знав, що це будуть, будуть нелегкі змагання і вибори у три перші місця.
Загалом, за словами тренера, останні змагання у Молдові, а саме Seven Samurai Cup, пройшли надзвичайно вдало для наших каратистів. Хлопцям вдалося завоювати двадцять дві золоті медалі, вісім срібних та дев'ять бронзових. І попри це зайняли перше загальнокомандне місце.
Наші спортсмени зі спортивного клубу «Лідер» були готові до цього турніру. Турніру було видно, що вони добре підготувалися завдяки тренуванням, які у нас проходять кожного дня, завдяки тренерському складу, завдяки нашим батькам, які також дають зусилля для того, щоб їхні спортсмени розвивалися, їздили на турніри, приймали участь там в спортивних зборах, які ми часто для них робимо.
Неймовірні емоції у самих батьків-переможців, адже вони теж роблять важливий вклад у їх досягнення. Можливо, вони не знають усіх спортивних прийомів, проте знають, як заохотити та налаштувати на перемогу своїх синів. Тато Віталій таку роботу виконує за двох, адже має двійнят, які займаються карате. А отже, і приємних емоцій за перемоги відчуває вдвічі більше.
Це гордість, це, мабуть, дитячі мої невиповнені мрії. Ну, пишаюся. Вони вже поставили собі цілі, мінімум це чемпіон Європи.
І, ну, бажано попасти на Олімпійські ігри і чемпіон світу.
Неабиякої радості хлопцям приносять не лише власні нагороди, а саме кубок, який виборола уся команда. Це свідчить не лише про майстерність кожного, а й про вміння працювати на загальний результат.
Найприємніше було то, що коли ми були в команді, ми виграли перше місце. Це були незабуваємі емоції.
А відтак, потішившись своїми здобутками, хлопці не припиняють своїх тренувань, адже знають, що попереду на них ще чекає безліч турнірів та непідкорених вершин.
Наступних змагань поки ми не знаємо, але ми будемо готуватись до змагань кожної миті.
Однак це не всі досягнення чернівецьких каратистів, адже здобувати нагороди продовжують і старші спортсмени.
В ці ж дати проходив, проходив етап прем'єр-ліги в Японії. Туди поїхали наші два спортсмени з нашого клубу «Лідер». Це Валерій Чоботар, який виступав в мінус вісімдесят чотири, та Заплітний Андрій, який приймав участь в мінус сімдесят п'ять кілограм. Валерій Чоботар здобув там бронзову медаль. Це досить, досить ну, високий рівень турніру.
Анастасія Іванова, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.
Це всі новини на цю мить. Дякую, що були з нами. Як завжди, впевнено стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо Збройним силам та віримо в перемогу. Бережіть себе. На все добре.